Земля стогнала, здригалася, розривалася, і щоразу це ставало прологом до падіння. Камчатка, далека, дика, вибухова. Вона мовчить десятиліттями, але коли говорить, світ тремтить. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому трапився потужний землетрус, який увійшов до історії. І вже за рік помер Ленін. Співпадіння! У п'ятдесят другому році землі знову зойкнула, вириваючись із тиші підземного жаху. У п'ятдесят третьому – Сталін. І знову цикл. дві тисячі шостий – Камчатка вибухає. дві тисячі сьомий – Єльцин іде у небуття. Природа говорить символами, а ми вперто не хочемо їх читати. Але вона терпляча, вона чекає. І ось дві тисячі двадцять п'ятий. Сейсмографи божеволіють, вчені плутаються в прогнозах, земля тріщить, мов дає останнє попередження. Камчатка знову кричить, що це ще один поштовх чи заклик до пробудження. Ми дивимось на це як на чергову новину, але історія вже тримає лінію. За кожним землетрусом падає вождь, за кожним струсом – смерть. Випадковість, яка повторюється, вже не випадковість. дві тисячі двадцять шостий дихає в спину, і тінь вже відкинута. Кого вона торкнеться цього разу? Хто стане наступним у цьому кривавому хороводі влади й землетрусів? Можливо, природа сама наважилася завершити епоху, яка не хоче завершуватись. Можливо, Камчатка – це останній оракул, що говорить голосом розколотої землі. І, можливо, смерть вже стоїть поруч, обернувшись у профіль, знайомий усім. Не треба вірити, достатньо пам'ятати. Земля не бреше, вона лише попереджає. І якщо ви досі думаєте, що це просто геологія, подумайте ще раз, бо історія повторюється з такою точністю, що мороз іде по шкірі. Усе починається з тремтіння, спочатку землі, потім трону. Камчатка ніколи не б'є просто так. Вона мовчить, поки не приходить її час сказати «досить». І коли вона це каже, падають не тільки скелі, падають імперії. Тепер подивіться навколо. Тиша перед бурею вже настала. Усі знаки на місці. Економіка тріщить. Влада судомно хапається за залишки контролю, страх шириться, наче отруйний туман, і на фоні цього черговий землетрус, потужний, символічний. Камчатка вкотре здіймає свій сейсмічний меч, а це означає, що хтось знову впаде. Чи стане дві тисячі двадцять шостим роком великого кінця?
Чи доживе до нього вождь, який здався безсмертним? А може, саме природа забере те, чого не змогли забрати санкції, війна й опозиція? Бо коли мовчить весь світ, говорить земля. І вона вже сказала своє. Відлік пішов, ті, хто знають ці збіги, вже не сплять ночами. Усе надто точно, надто очевидно, надто моторошно. Це вже не політика, це пророцтво. Землетрус пророкує смерть, і Камчатка ще ніколи не помилялася. І здається, що це вже не просто глухий гуркіт підземних плит, не випадковий поштовх стихії, не гра тектоніки, це пульс самої історії. Вона б'ється під землею, як серце велетня, який ось-ось прокинеться. Камчатка – не географія, не просто півострів. Це жива плоть землі, що пам'ятає все – зойки каторжан, крики колоній, падіння царств. І коли вона здригається, вона щось вирішує. Вітер там пахне сіркою й забуттям. Попіл старих епох осідає на скелі, мов тінь ще не вимовлених імен. Тут не чути гучних промов, не видно парадів, тільки тиша, така напружена, що, здається, вона знає щось більше, ніж усі аналітики світу. І саме ця тиша розповіла нам свою формулу падіння – землетрус і смерть, поштовх і пустий трон, вулкан і порожнеча замість вождя. Так було з Леніним, так було зі Сталіним, так було з Єльциним. Їхні портрети тепер жовкнуть під пилом часу, але Камчатка пам'ятає, вона не забуває. І коли вона знову заговорила в дві тисячі двадцять п'ятому, це не була просто випадковість, це було звернення, закодований сигнал. І той, кому адресовано це послання, вже має відчути, як земля починає йому дихати в спину, холодним сирим подихом неминучості. Невже той, хто вважав себе вічним, теж стане лише фігурою у грі, яку веде не народ, не історія, а сама земля? Невже двадцять шостий рік стане роком останнього гасла? Не того, що кричать натовпи, а того, що лунає в глибинах, беззвучного, але остаточного. Природа не знає страху, не бере хабарів, не підписує указів. Вона лише чекає. І коли настає її мить, вона діє. Той, хто сміявся над збігами, вже не сміється. Той, хто вважав себе Богом, чує, як у нього під ногами ворушиться пам'ять землі. Камчатка пробудилась. І кожен день тепер, як удар маятника. Тік-так, тік-так, ще один рік, і, можливо, трон знову спорожніє, але вже без шансу на повернення.
Він іде коридорами своїх палаців, за броньованим склом, серед золота й мармуру, але десь у глибині, під цим каменем, під бетоном, під фундаментами величі, земля вже розколюється. Його кроки лунають у тиші, а десь там під ним Камчатка стиха скрегоче зубами. Ще не час, ще не зараз, але дуже скоро. Бо коли стихає світ, природа починає говорити. Її мова не слова, її мова – удари. Вона не попереджає, вона нагадує. І хочеться думати, що це лише міф, красива вигадка для тих, хто шукає сенси в хаосі. Але чим більше ти вдивляєшся в лінії часу, тим чіткіше розумієш. Це не хаос, це візерунок, це не тріщини, це письмо. Камчатка пише історію не чорнилом, а лавою, не словами, а вибухами. І кожен її поштовх, як поставлений підпис під главою, що закінчується. У кабінетах із товстими килимами, де повітря важке від пороху і брехні, він сидить, ніби нічого не відчуває, але все відчуває. Бо навіть у серці диктатора живе щось древнє, як інстинкт, що не згасає, щось, що тріпоче вночі, коли лунає гуркіт за межами свідомості, коли з глибини підсвідомого виринає образ не ворога, не зради, не повстання, а тіні, що сунеться з-під землі, як неминучість. Його не лякають люди, його лякає те, що він не може ані контролювати, ані знищити, ані зупинити. Те, що знищувало більших за нього, холодно, точно, без емоцій. Камчатка – це легенда з попелу. Вона не питає дозволу, вона первинна, вона була до нього, вона буде після. І в цій хронології правди, де століття лише михтіння вічності, його ім'я просто ще одне слово на обгорілому пергаменті часу. Бо вона не мститься, вона не карає, вона просто приводить речі у порядок. Вона спостерігала за тим, як Ленін розчісував світ під нову ідеологію. Холодно, обережно, з математикою вбивств і промов. Вона бачила, як Сталін узяв цю ідеологію і перетворив на жертовник. Вона мовчала, коли вивозили людей ешелонами, коли топили у крові покоління. Але потім прийшов поштовх – один. І все завершилось. Вона мовчала, коли Єльцин розвалював імперію, п'яно спотикаючись об історію. І знову поштовх, перший кінець. Тепер вона знову прокинулася. Не одразу. Спочатку ледве чутно, потім сильніше, а тепер голосно.
Вона не піднімає гучність без причини, вона не витрачає енергію марно. Якщо вона трясе землю, то значить, хтось має впасти. І це не віра, не містика. Це спостереження, механіка часу, геологія влади, статистика смерті. У цій формулі не залишається місця для сумнівів, бо хто ще може торкнутися того, кого не можуть дістати ні трибунали, ні санкції, ні народ? Тільки те, що не має обличчя, те, що не має форми, те, що приходить з глибини. Його день починається, як завжди, щільно зачинені двері, жодного випадкового дзвінка, охорона, тиша в коридорах, мовчазна присутність влади. Але тиша, о, тиша, вона змінилася. Вона вже не про спокій, вона про очікування, ніби щось застигло у повітрі, ніби хтось вдихає поруч, хоч нікого й нема. А може, це не хтось, а щось. Під ногами земля, стара, втомлена, напружена. І що далі, то сильніше вона скрегоче зубами. Не видно, не чутно, але кожен її рух як застереження, як знак. У неї нема термінів, у неї нема страху. Вона не поспішає, вона точна. Камчатка – це, це не просто шматок суші, це останній вартовий пам'яті. Вона зберігає всі крики, всі імена, всі злочини. І коли чаша переповнюється, вона просто відкривається, і те, що було заховане в її нутрощах, виходить на поверхню. Спочатку вогонь, потім дим, потім порожнеча. Може здатися, що це лише страх, гра у випадковість. Але випадковість не має такої регулярності, не має такого ритму. Камчатка кот як серце, що б'ється у ритмі падіння режимів. Вона метроном кінців, вона останній барабан диктатури, що от-от замовкне. І він, можливо, ще усміхається, можливо, ще каже щось впевнене своїм глядачам, ще підписує укази, ще веде гру. Але гра вже закінчилась. Вона трималася на страху, а тепер страх перекинувся на нього самого. Бо коли ти стоїш на троні, а під тобою здригається материк, не врятує ані армія, ані пропаганда, не врятує навіть Бог, у якого ти сам перестав вірити. Під Камчаткою спить щось більше, ніж лава. Спить стародавня пам'ять землі. Вона не забула ні гулагів, ні знищених мов, ні тіла в морозильній камері мавзолею. Вона не забула, як над нею летіли ракети, як гинули діти, як будувалися в'язниці. І тепер вона просто чекає, бо це не гнів, це баланс. Він може ще вийти на екран і говорити, може ще лякати, але в його погляді вже немає тієї темної впевненості, що була раніше. Там сумнів, там втома, а десь за спиною, в повітрі, шелест, мов хтось перегортає останню сторінку. Це не вирок, це завершення.
як захід сонця, як осінній вітер, як останній день літа, коли ти розумієш, що тепло вже не повернеться. Камчатка не приходить забрати, вона приходить завершити, і вона завжди приходить вчасно. І, можливо, вночі, коли стає по-особливому тихо, він теж чує цей стукіт. Не зовні, ні, всередині. Це не серце, це не думки, це не страх, це наближення, це рік, що тисне на скроні, це дві тисячі двадцять шостий, що вже витягає довгу тінь над його троном. Ніхто не бачить цю тінь, але всі відчувають її на собі. Це не політика, це геологія долі. Він може ще говорити про контроль, про стабільність, про порядок, але тремтіння вже почалося. І те, що розпочалось у глибині, не зупинити жодним указом, жодним військом, жодним страхом. Бо Камчатка не підкоряється, Камчатка не боїться, вона просто чекає, поки ім'я, написане на піску влади, змиє хвилею часу, як усіх до нього. І ось сонце вже сходить над її кратерами, а вітри з океану несуть попіл на північ. Коли стихає повітря, чутно, як тріщить скеля. І це не просто скеля, це символ, це дзвін, це голос минулих епох, що каже, кінець приходить не тоді, коли його кличеш, він приходить сам, без попередження, але завжди після землетрусу. Камчатка знову дала сигнал, і цього разу він може бути останнім. Він сидить у тиші, дивиться у ніч, наче хоче побачити, чи дихає ще той світ, який слухав його голос без заперечень. Але ніч не відповідає. Вона мовчить, як мовчить земля перед вибухом. Десь у мозку йому лунає. Вже було, вже відлунало, вже запізно. У повітрі то спокій, у спокої напруга, в напрузі приречення. Тому що цього разу не буде зради, не буде революції, не буде бунту. Буде тиша. І за тією тишею тільки порожнеча. Камчатка не знає, хто скільки разів переобирався, не зважає на рейтинги, не вивчає плани наступу. Вона діє як хірург, без співчуття, але з точністю. І коли приходить її година, вона не питає дозволу, вона просто бере. І, можливо, тому її тиша страшніша за найгучніші протести. Скільки ще днів до того моменту, коли його ім'я перестануть вимовляти в теперішньому часі? Скільки ще ранків залишилося до того, як чорна стрічка з'явиться на екрані, а ведучі в студії одягнуть темне? Все йде до цього. Бо не можна вічно керувати країною, яка будується на страху, коли навіть земля під тобою починає тремтіти. І Камчатка знає, вона завжди знала. Вона пам'ятає всі імена, що йшли за тим самим маршрутом: Ленін, Сталін, Єльцин.
І ось наступний. Ще не сказаний уголос, але вже вписаний у тріщини скель, у гуркіт кратерів, у сірий попіл вулканічного сну. Природа не попереджає двічі, вона б'є раз і влучає. І саме цей удар буде тим, після якого не піднімаються. Камчатка мовчить, але її мовчання голосніше за всі фанфари. І цей голос вже летить крізь тисячі кілометрів, несучи одне єдине слово, страшніше за всі вироки – кінець.